Це такий важливий вопрос. Якщо вам скажу, у нас це називається СЗЧ, самовольно залишив частину.
СЗЧ.
Ну, це те саме дезертирство. Якщо я вам зараз скажу цифру СЗЧшників станом на сьогодні, нас будуть крутити всі російські пабліки і кричать, дивіться, скільки у них дезертирів. Вони своїх не показують, і ми своїх також показувати не можемо. Але я називаю цю ситуацію дуже плачевною. Вона має причинно-наслідковий зв'язок. Зараз народні депутати пропрацьовують законопроект, який дозволить СЗЧшникам, потрапившим під кримінальну відповідальність, я нагадаю, що це кримінальна відповідальність, навіть якщо справа передається або передана до суду, припиняти цю справу, повертатися на лінію фронту, до армії. Це, що зараз роблять, це ВСП разом з Національною поліцією їздять, шукають СЗЧшників, а я акцентую увагу, їх багато, і уговарюють їх повернутися до військових частин. Десь вдається, десь не вдається. Що ми маємо робити? Ми маємо викорінити, знаєте, є хвороба, є її симптоматика, є наслідки. От зараз у нас є вже хвороба. Я не скажу, що це четверта стадія, як у онкології, але сміло це втора, переходяща в третю і прогресуюча. Нам треба розуміти, що відбувається з самого початку. З самого початку у нас не було СЗЧшників, тому що, наприклад, я перші 3 місяці служив у Добробаті, ми не отримували ані зарплату, нічого, таких як я, були десятки тисяч людей. Ми просто воювали, ми просто знали, що у нас є якісь ресурси, нам не потрібні були гроші. Але потім всіх мобілізували і всі постали на зарплатню, стали в офіційні ряди. Так от, коли ми воювали і багато хто з нас був просто добровольцями, ніхто не покидав поле бою. Знаєте, чому саме головне було це? Незважаючи ні на що, тому що була мотивація. Мотивація перемогти. Зараз війна ушла в таку стадію, коли на поле бою притягують всіх, хто не хоче. Мотивовані люди або загинули, або втомились. У мене дуже багато людей, які воюють навіть з 2014 року, вони вже тупо втомились. Всіх інших набирають по підворотням ТЦКшників, виконуючи план. Тобто вони набирають ті, хто петляють, убігають, скриваються, делаються пересадку пола, лишь бы не йти в армію. Вони їх набирають. Алкоголіків, бомжів і прочих. Набирають всіх, там, вилавлюють всіх. Що можна від цих людей добитись? Ну, ти 2 місяці кидаєш його на учебку, потім він приходить до служби в армії, перший ж бойовий вихід, він втікає і не хоче служити. Тому що він з самого початку, як узник замка Іф, його спіймали і кинули туди, там, де він не хотів бути. Оце ми повинні зараз займатися, перш за все, мотивуванням людей. Так, це важко. Так, всі розуміють, що вони не знають, куди вони йдуть. Тут повинні працювати народні депутати. Народні депутати повинні чітко сказати людям, куди, коли і наскільки йдуть вони служити. Якщо ми будемо знати термін служби, наприклад, 2 роки або 3 роки, люди хоча б будуть розуміти, скільки йому треба віддати свого життя для захисту держави, для того, щоб він розумів, ну, ліміт времени.
А зараз у нас виходить так: ти потрапив в армію і ти раб. Тобто ти прийшов добровольно, ти оказався рабом на невизначений термін. І нам кормять завтраками. То вам буде 2 роки, ви потім на дембель, то 3 роки і так далі, і так далі. От це треба вирішити на законодавчому рівні. По-друге, я вважаю, що люди, які переходять на лінію зіткнення, там, де вони можуть загинути, вони повинні розуміти, що у них достойна зарплата. Сьогодні 120 тисяч для того, щоб пішов ти і здох, ну, вибачайтесь, але пускай народні депутати попробують повоювати на лінії фронту навіть за 120. Треба мотивувати тих, хто на лінії фронту. Так, тих, хто виконує другу, третю лінію, назовемо це так, штабні задачі, у них зарплата все в порядку, вони в безпеці, хоча теж туди може прилетіти. А ті, хто йдуть виконувати там штурмові дії, розвідка тощо, вони повинні отримати 200 та більше тисяч гривень. Це мотиватор? Так, це мотиватор, тому що на гражданки ти ніде такі гроші не заробиш. І саме важливе, люди повинні розуміти, куди вони йдуть. Тому що зараз до мене багато телефонують айтішників, у яких є свої IT-компанії, люди, які з мозгами, дійсно з мозгами. А їх кидають в учебку і готують бути стрілком, тому що він солдат. Солдат, стрілець, іди, мінометник. Ну де він і де міномет? Він може зробити таку IT-компанію, яка вскроє всі банківські і російські сервера, а його кидають мінометником. Так, я всім своїм знайомим, які спрашують: "Денис, от я все вже, я йду, куди мені йти?" Я говорю: так, ідіть у частні навчальні школи, навчайтесь на БПЛА, отримайте сертифікати, і вже з сертифікатами йдіть в ТЦК, вас хоча б будуть як сертифіцированого пілота кидати в сили безпілотних систем. Це мозги. Бережіть себе, свої тіла за счет того, що ви включаєте мозги. Будьте більш ефективними. Я це советую, можливо, хтось мою пораду услышить і так і зробить. Тому так, СЗЧшники є, а є причинно-наслідковий зв'язок, як я вам сказав, і його треба чинити изначально.
Да.
Все з самого початку поломано.
Ви знаєте, що зараз кажуть деякі народні депутати?